По закінченню Другої світової війни багато поранених бійців мали потребу у протезуванні. Тому у 1944 році в Житомирі відкрилось протезно-ортопедичне підприємство. За 70 років свого існування тут отримали допомогу десятки тисяч людей. І з початком війни на сході України на підприємстві знову почали протезувати військових. Поки що на лікуванні таких 10. Олег Минарович, водій «Граду», був поранений в Луганській області. Переніс 8 операцій. Після того йому ампутували ногу.
Сюди теж приїжджаєш, ні черги, нічого немає. Прийшов, постукав і все. І до тебе всі вискакують. Від себе я рахую, що не варто їхати так далеко. Ото що те саме, що ставлять за кордоном, ті самі вузлові агрегати, все ставиться тут. Тільки тут під більшим ти контролем.
Пацієнти перебувають під постійним наглядом фахівців. Сьогодні на підприємстві використовують світові технології, комплектуючі отримують із Англії, Німеччини та Японії.
Для учасників, а також для всіх інвалідів, це робиться ці протезні вироби за рахунок державного бюджету повністю безкоштовно. Ми закуповуємо самостійно матеріали, комплектуючі. Тут не можна економити, тут треба необхідно, люди, як правило, молоді, їм треба необхідно зробити протез функціональний, щоб людина максимально була наближена до того, як вона раніше проживала.
Навіть якщо бійцям встановлять протез за кордоном, житомирське підприємство готове подбати про зручність і комфорт всіх, хто до них звернеться. Протези адаптують індивідуально під кожну людину. Тут можуть поставити на ноги людей зі складними травмами. Для учасників АТО ви щось робили?
Да, делал. Ампутация бедра была. Протез бедро делал.
Виготовляємо різні види чехлів, напіввовняні, бавовняні, з різного кольору, на різні кукси. Різного кольору. Такий чехол напіввовняний, на куксу гомілки. Це бавовняний чехол, теж на куксу гомілки.
Війна, що точиться на сході нашої країни, стала свого роду екзаменом для вітчизняного протезобудування. Фахівці протезно-ортопедичного підприємства реагують на потреби пацієнтів оперативно й позачергово. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.